Доброго дня, шановне панство. Продовжую щоденник круїзера. Круїзний лайнер MSC Фантазія вчора вийшов з італійського міста Ла Спеція і прямує до міста Неаполь.
Вітаю, панство! У спілкуванні ви запитуєте мене стосовно морської хвороби на борту круїзного лайнера. Знайшов для вас своє архівне відео, в якому пропоную подивитися в реальному часі, як саме веде себе склянка з водою, як вона реагує на качку, яка вас лякає. Думаю, що це все надумане. Дивіться, будь ласка, подорожуйте якісно, подорожуйте з комфортом, подорожуйте стильно, не лякайтеся, а подорожуйте.